Ratchet.
Під час патрулювання патрульні зупинили транспортний засіб Volkswagen Caddy, який порушив правила дорожнього руху, проїхавши на червоний сигнал світлофора. Зупинивши цей даний транспортний засіб, при перевірці документів вони запідозрили, що водій знаходиться у стані алкогольного сп'яніння, має явні ознаки, а саме це нечітка вимова, почервоніння обличчя, а також поведінка, яка не відповідає обстановці.
Ігор Незалежності, та зразу за мостом. Ну, от.
Так потім вони повідомили нас, що потрібна їм допомога. Приїхавши на допомогу, я побачив, що дійсно цей водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, має явні ознаки. Я запропонував особисто йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці за допомогою алкотестера Драгера. Він відмовився від проходження на місці, тоді йому було автоматично запропоновано пройти огляд в медичному закладі охорони здоров'я. Він погодився.
Щось від вас алкоголем чути.
Так, ну, починається.
А ну дихніть.
Будь ласка.
Ні.
Якась під- підозра є.
Я був о, підозра.
Підозра є.
Ви змушені будете пройти тест на драгер. Ви згідні?
Ні.
Не згідні.
Ні, та дихнете, то й все.
Тоді поїдемо на освідування.
Ну,
Якщо, якщо на драгер ви не... з- Ну, от зараз,
э, ребята,
зараз приїде наш командир.
мы вроде бы.
Дивіться, камера знімає. Ви згідні пройти тест на драгер?
Якщо ви впевнені, що ви не вживали, то ви собі поїдете, ми вас не будемо затримувати.
Якщо ви не згідні, якщо ви не згідні, ви змушені будете проїхати з нами на Млинарську і пройти мед- медичне освідування.
Добре, не проходить.
То згідні на драгер чи будемо проходити медосвідування?
Ні, я йду на будь-який драйв, мені по барабану.
Добре? Добре.
То драгер ви згідні чи ні? Скажіть чітко.
Я йду на освічення, питань нема.
Зараз це.
Я вас зараз питаю за драгер. Ви згідні пройти тест на драгер?
Ти хочеш мені дати ту кандипульку?
Так.
Та вона нереальна, ну, ти сам знаєш.
Згідні?
У мене є ампули, у мене є з собою, які ламаються і дихаються.
Ну ви згідні чи ні?
Та я це сам видавав.
Але ми повідомили, що при конвоюванні та доставленні правопорушника в медичний заклад чи відділ поліції ми застосовуємо кайданки згідно статті сорок п'ятої Закону України про національну поліцію.
Закон України про національну поліцію говорить про те, що ми, перевозячи людину в службовому автомобілі, зобов'язані надіти на неї кайданки. Якщо ви відмовляєтесь, ми змушені будемо застосувати до вас фізичну силу. Ви зараз їдете з нами чи ні?
Серйозно?
Даний водій транспортного засобу почав себе агресивно поводити. Е, також розказав нам, що він, з його слів, колишній працівник полі-, міліції, майор міліції, казав, що ми його відвезли на Бельведерську відділ поліції, що він там все вирішить, порішає, начебто, з його слів. Ми йому повідомили, що якщо він не буде з нами співпрацювати, до нього буде застосовано фізична сила, оскільки це наш превентивний захист, застосування кайданок. Даний водій не погоджувався, я повідомив його про те, що до нього буде застосовано фізичний вплив.
Я кайданку ніяк Я вже мав з цього ринку, возив чоловіка.
Це моя законна вимога. Це моя законна вимога поліцейського.
Не чіпайте мене, не трогайте мене.
При застосуванні фізичного впливу, впливу даний водій е, агресивно поводився ще раз. Він встав в бійцівську стійку, е, кулаки зверху кулаками вже, і почав розмахувати руками. Е, коли я підійшовши до нього, щоб застосувати фізичну силу, він розмахував кулаками і наніс мені рукою один удар е, в правий бік е, у щелепу.
Я викликав вже по рації.
Що ви?
Що ви робите?
Ну, заспокійтесь.
Не трогайте мене, а зараз
Пане водій.
Заспокійтесь.
моя дитина приїде.
Заспокійтесь.
Після чого я, не роздумуючи, застосував до нього сльозогінний засіб Терен чотири М. Після цього даний водій почав себе вже адекватно поводити. Було застосовано до нього кайданки, ми його повалили на землю і застосували до нього спецзасіб. Пізніше ми зробили поверхневий огляд автомобіля цього транспортного засобу, оскільки подумали, що в ньому можуть знаходитися заборонені речі чи заборонені предмети. Здійснивши поверхневий огляд, ми в даному транспортному засобі знайшли сім ножів, які були схожі на холодну зброю, викликали слідчу оперативну групу.
Прибувши на місце, слідчо-оперативна група більш детальніше оглянула транспортний засіб і в подальшому вилучила ці ножі, схожі на холодну зброю. Доставили водія транспортного засобу патрулі в медичний заклад для проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. В медичному закладі він відмовився. Тобто, згідно з статті сто тридцятої, відмова від проходження – це є автоматично визнання самим водієм те, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Зараз проти даного водія порушена кримінальна справа за статтею триста сорок п'ятою, це нанесення патрульному легких тілесних ушкоджень. Я особисто звернувся в медичний заклад, який знаходиться на Пасічній, пройшов медичне обстеження і висновок лікаря нанесення легких тілесних ушкоджень, тобто забій м'яких тканин обличчя. Розслідується справа і буде вважатися і буде також додаватися до цієї справи, що він перевозив собі в своєму автомобілі ці ножі, які, які вважаються, що це є холодна зброя. Також буде враховано те, що він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Тобто це, як на мою думку, обтяжуючі фактори, які вже буде вирішувати сам суд. За адміністративне правопорушення на нього складено стаття сто тридцята, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Була складена у відділу поліції на Бельведерській і порушена кримінальна справа проти нього.
Водій проїхав під знак три двадцять один в'їзд заборонений. На вимогу працівника зупинився згідно правил дорожнього руху.
При спілкуванні напарника мого з водієм при контакті виявилося, що водій не має е, страхового полісу. За це було складено на нього постанову по сто двадцять шостій статті Кодексу України про адміністративні правопорушення за відсутність страхового полісу.
Слухайте, у мене є, ну, права, я просто вони в Калуші, я сам калушний, ну.
Надайте, будь ласка, страховий поліс.
Ну, тоді кличте когось, хто може забрати автомобіль, ну, в кого є посвідчення водія, або залишайте його на, на стоянці. Ну, тут, тобто.
В ході розмови було виявлено, що водій знаходиться або в стані алкогольного сп'яніння, або в стані наркотичного сп'яніння.
Під час спілкування водій почав себе трошки агресивно поводити, почав ухилятися від відповідей, не йшов на контакт з патрульним.
На вимогу працівників е, пред'явити, е, що в людини є в кишенях, тобто зробити поверхневий огляд згідно статті тридцять четвертої закону про національну поліцію, людина три рази відмовилась, неодноразово відмовлялася.
Що?
Ну і що від того, що ви хворі? Ви звільняєтеся від відповідальності, бо ви хворі чи як?
Ні, ну.
Ну то в чому справа?
Прошу вас по-людськи, ну.
Я вас по-людськи прошу, виставте все, що у вас є в кишенях, я проведу поверхневу перевірку.
Ти, ти,
Третій раз і сьогодні проводимо затримання.
Пане водій, я скільки вам маю, маю, маю повторити? Я вам повторюю третій раз. У мене вже є підстава для вашого затримання, розумієте чи ні? Ну скільки я мушу чекати?
Почекайте, дайте я позвоню. Та я, послухайте, я вас.
Скільки? Ну я вас слухаю.
Та ну по-людськи вас прошу, дайте я дозвонюся.
Ну то ви ні з ким не спілкуєтесь, розумієте чи ні? Я це чую.
Ми зрозуміли, що водій не хоче йти на контакт. Декілька разів йому повторювали це, продовжили повторювати, що він буде затриманий за злісну непокору працівнику поліції. Він відмовлявся далі.
Чуєте, ви можете мене зрозуміти?
Я вас зрозумів. Ви можете нас зрозуміти чи ні? Вас, ви, ви хочете, щоб ми вас затримали?
Та я послухайте мене.
Скажіть, будь ласка, ви хочете, щоб, я, щоб ми вас затримали? Я повторюю вам вже четвертий раз.
Я говорю.
Нами було прийнято рішення застосувати фізичну силу,
Планшет в кишені поставте, будь ласка.
Ви чуєте, що я вас прошу?
Ви чуєте, що я вам кажу? Ви чуєте, що я вам сказав?
Ще. Та дайте. Послухайте, що, що, що ви робите?
Планшет в кишені, я сказав. Планшет в кишені.
Слухайте, що ви робите?
Що в руках?
Що в руках?
Що в кишені?
Слухайте, а ну, чуєте, що ви робите?
Що в кишені, я сказав?
Що ви робите? Пацани?
Затримую вас.
Ви що?
Руку! Руку назад! Ліву руку назад. Руку назад, я сказав!
Що?
Я вас попереджав. Більше, ніж три рази.
О, будь ласка,
після чого особа призналася, що в нього в кишені є тридцять п'ять таблеток субітексу і речовина похожа на канабіс.
Що це таке? Що це таке, питаю? Ви чуєте чи ні, що я вам задаю питання? Що це таке? Чуєте чи ні?
пакунок
З чим? З чим пакунок?
Субітекс.
Я зрозумів.
Будь ласка, я вас прошу.
Стій.
Даний екіпаж змушений був застосувати фізичну силу та кайданки в зв'язку з законною вимогою поліцейського надати, провести поверхневий огляд. Поліцейський даний екіпаж діяв в рамках закону і спрацювали вони так, як потрібно, в зв'язку з чим вони виявили даної особи певну наркотичну речовину.
Викликали при тому слідчо-оперативну групу. Слідчо-оперативна група під'їхала. Ми разом з ними проводили поверхневу перевірку даної особи, також проводили поверхневу перевірку автомобіля, у ході якої було виявлено таблетки, схожі на субітекс у кількості тридцяти п'яти штук, також два, декілька, по-моєму, два, якщо я не помиляюся, шприци із невідомою речовиною, також згорток канабісу, що було в присутності понятих зафіксовано, і далі вже слідчо-оперативна група цим займалася. Після чого водія було доставлено в обласний наркологічний диспансер на вулицю Млинарська, дев'ятнадцять для проведення експертизи. Під час проведення експертизи виявилося, що водій дійсно знаходився в стані наркотичного сп'яніння. Також було виявлено факт вживання канабісу. Після цих дій із висновком лікаря ми прослідували на Бельведерську в міський відділ поліції для подальших процесуальних дій. Варто зазначити, що хоча водій себе поводив, ну не хотів йти на контакт з патрульними на місці події, Коли відбувалося далі доставлення його на Млинарську і далі в міський відділок поліції, водій себе досить спокійно поводив вже далі, розмовляв спокійно, йшов далі на контакт, що було дуже приємно, що водій просто зрозумів, що патрульні спрацювали, ми своїх повноважень не перевищували. Було складно, як я вже повторював, сто двадцять шоста, сто тридцята стаття. За сто двадцять шостою статтею, якщо водій не притягувався до адміністративної відповідальності, загрожує адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. За сто тридцятою статтею загрожує позбавлення водійського посвідчення, також загрожує адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі від трьох з половиною тисяч гривень, або адміністративний арешт, або виправні роботи там на сорок до сорока годин. На водія також було складений адмінпротокол за керування в стані наркотичного сп'яніння за сто тридцятою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Далі ми передали даного громадянина, дану особу слідчо-оперативній групі, яка далі проводила з ними свої процесуальні дії по кримінальному провадженню, оскільки виявлені наркотики, якщо це встановить експерт, вже за своєю масою, за своїм об'ємом тягнуть на кримінальне правопорушення.